Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні, думаю, буде коротеньке відео, хочу просто показати вам, що я обрала собі як подарунок на восьме березня. А, взагалі, я все більш і більш стараюсь себе переконувати, що не треба більше <laughs> флаконів. Хочу зосередитися на семплах, на відливантах. Тобто, мені здається, звичайно, як і всім, в мене є жага пізнавати щось нове, нюхати щось нове, жага до цих нових ольфакторних вражень. Але думаю, що а, семплами можна обійтися, тому що ти поносиш один, два, навіть три семпла одного і того ж парфуму, тобто скільки там, до п'яти мілілітрів, і все, в принципі, вистачає. Але коли ти вже зрозумієш, що то любов-любов, то вже варто поставити собі на поличку. Це, звичайно, дуже важко зробити, з собою боротися, хочеться поставити гарненький флакончик, але а, якось намагаюся до того йти. <clears throat> І такий гарний інструмент для цього – це просто підійти для своєї, до своєї полички, що я роблю, і почати перенюхувати те, що в тебе стоїть. Я виставила, ви бачили цю поличку, вам вже одну показувала на столику. Я виставила все, що мені от дуже подобається, просто те, що я обожнюю, і я от відкриваю, і це таке гарне, і це таке гарне, хочеться прям всім ним облитися, і думаю, ну навіщо тобі ще щось, простоюючи оці, які ти просто обожнюєш, які дійсно дуже гарні, і це мене дійсно вже декілька <laughs> разів зупиняло від якоїсь такої спонтанної покупки, просто покупки заради покупки, заради нових якихось емоцій. А семпли, звичайно, семпли я буду замовляти, щоб просто досліджувати і бренди, і якісь парфуми, з якими я хочу познайомитися, без цього нікуди. Але на восьме березня я все ж таки купила парфум, про який я дуже довго думала, зараз я вам його покажу. До речі, підписуйтесь на Інстаграм, я залишаю в описі того відео Інстаграм. Не забувайте, будь ласка, підписуватись взагалі на цей канал, ставити вподобайки і сказати мені привіт в коментарях. Ми завжди з вами спілкуємось, знаєте, я не залишаю жодну а, вашу, жоден коментар без відповіді. Так от, в Інстаграмі я частіше публікую якісь а, нові, які в мене з'являються парфуми або розпаковки, і цю розпаковку цього парфуму ви вже там Мабуть, бачили, хто підписаний. Так от, я дуже довго відкладала цю покупку, дуже довго вагалася, читала дуже багато відгуків, але цього року зі мною не сталася поїздка, довгоочікувана мною поїздка, вже запланована до Мілану, але стався грип, і е, це, звичайно, було таке розчарування. Я подумала, що, е, хоча не планувала, подумала, що треба собі трошки підняти настрій і не обійтися все ж таки без парфумерного <laughs> подарунку на восьме березня. І ось цей парфум, це ще один Tom Ford, це Soleil de Feu, вогняне сонце. А, і а, що вам скажу, це вже третій так, Tom Ford цього року. І а, раніше Tom Ford був а, один з моїх найулюбленіших брендів, бо кожен парфум, який новий я тестила, викликав в мене просто ефект вау. І досі в мене є мої улюбленці, такі як Plum Japonais, як Cafe Rose, як Vanille Fatale, наприклад, які я просто обожнюю, Obito Peach, той, той самий. Але ось же третій флакон, який не викликає в мене ефекту вау, хоча я його дуже <laughs> на цей ефект чекаю. І а, ви чули мої відгуки про дві троянди, це Rose d'Amalfi і Rose Prick. І Rose d'Amalfi це такий дуже солодкий, аж приторний пудровий мигдаль, пудровий рахат, трояндовий рахат лукум. Я вже виставила на продаж, однозначно його не буду носити. Rose Prick я ще дам шанс в більш теплу погоду, але це не та троянда, знову ж таки, яка викликає в мене ефект вау. У мене є набагато кращі троянди, ну, на мій смак. Але я дуже люблю туберозу і а, дуже мені хотілося якоїсь яскравої, дуже гарної, ексцентричної, можливо, туберози від Tom Ford. Я вагалася між Tuberose New і а, Soleil de Feu. А, мені в коментарях радили Tuberose New. Я, чесно кажучи, також більше е, хотіла б її, але, ну, чесно кажучи, порівнюючи ціни, які доступні е, були на ту туберозу цю, ця була чи не вдвічі <laughs> дешевше, не знаю, чи туберозу New просто якось шалено коштує, а на цю була, ну, така адекватна ціна, чесно. А, і про неї я давно думала, вона мені здавалося, що має бути більш якоюсь яскравою, Знову ж таки, це можна вважати покупка на осліп, тому що в магазині тестери були пусті. Я могла лише з кришечки понюхати, тобто я чула якийсь натяк на парфум, не могла сказати, чим пахне. Всі відгуки казали, це неймовірна краса, це найкраще, що я взагалі останнім часом Форда нюхав і так надалі. Ну, я подумала, що не може бути промаху тоді з цим. І вже одного разу я мало не замовила, поки мені не трапився відгук, де говорилося про а, дуже гучну, щільну бальзамічність цього парфуму. І тоді мене це зупинило, і я не замовила її. Замовила тоді якраз Rose Sprig а, до пари до <laughs> амальфійської троянди. Але в цей раз а, чомусь моє око вичепило лише ось такі захоплені відгуки про цю яскраву туберозу і замовила її як подарунок на восьме березня. І я вам зараз поставлю розпаковку, хто ще не бачив, можете подивитись, можете прокрутити, і повернемось до самого аромату і моїх вражень. Отже, <clears throat> про що ця тубероза? Вона, до речі, цей парфум мінімально про туберозу і максимально про бальзамічність. Це гарячий парфум, бальзамічно-амбровий. От він дійсно про бальзамічність, про аж якусь олію таку а, оранжевого кольору, густу за структурою. А, тут відчувається бензоїн. Бензоїн дає так, надає парфумам такої характерної солодкавості. І ця солодкавість тут дуже добре відчувається. Це така амбра солодка і щільна. Така амбра, яку я вже давно <laughs> не люблю. Я відійшла від цієї амбри. І ось тут вона є. Тобто, якщо ви любите такі густі бальзамічно-амброві, от такого кольору, такого бронзового кольору за сприйняттям парфуму, то вам точно сподобається.
А, тут є сандал. І сандал тут, знаєте, який? Жирний. Жирний, також округлий, але жирний сандал. Це деревина така, на якусь покрапала оця, оцей бальзам амброво-бензойний, такий солодкавий, густий, кольору ржавчини. Це оце про все, про все це смоли, бальзами, амбру, бензоїн. Це акцент цього парфуму. І мені тут не вистачає квітковості, не вистачає, щоб насолодитися цим парфумом. Мені тут майже немає туберози. Якщо тубероза тут і є, то вона, скоріш, така також дуже щільна, гучна і нахабна. І вона йде поруч по характеру з оцими смолами густими. Але я ще дам шанс цьому парфуму, тому що, мені здається, йому просто зараз не вистачає а, повітря. Я хочу його вигулювати на дворі. Думаю, що а, якщо є вітерець, якщо є, а, він вигулюється, виношується, носиться в повітрі, де, на відкритому повітрі, а, все ж таки квітковість буде відчуватися більше. Я почую цю квітковість, яку я хочу почути. І а, мені здається, що те, що я вловлюю нотки квітковості, вони дійсно дуже гарні. Але мені просто зараз занадто мало цієї квітковості. Ось, тому а, навіть не знаю, коли його носити. Він точно не на тепло, бо тут такі гарячі смоли, вони, мабуть, придушать. Але на весну, мабуть, на осінь, мабуть, але я повторюся, йому треба, мабуть, гра повітря, гра вітру, щоб розкритися. І от а, буду виходити зараз, вже починати, бо зараз я його лише в приміщенні до того розношувала, і хочу ще побачити, як він веде себе а, на дворі. Але чомусь все ж таки, от купляючи його наосліп, а, читаючи відгуки, я собі уявляла, що в ньому буде більше квітковості і просто в обрамленні смол. А вийшло навпаки. Амброва бальзамічність, смоли, в якій затоплена <laughs> оця тубероза. Розкажіть, якщо знайомі з цією туберозою, з цим вогняним сонцем, як ваші стосунки з цим парфумом, чи відчуваєте ви квітковість, в якій мірі, чи відчуваєте ви тут туберозу, чи взагалі це парфум про туберозу для вас чи ні, бо я його саме як туберозний парфум і замовляла. Але, звичайно, надзвичайно гарне пакування, оця така мідна, така коробка, і сам флакон білий гарний. Гарне, гарне оформлення. Сама композиція безперечно гарна. Тут в мене питань нема, але забагато цієї масляної бальзамічності, амбровості, солодкої, густої, такої щільної. А, ну, просто не те, що, що я очікувала. Але побачимо, побачимо, можливо, в мене буває з таким парфумом таке, що спочатку я думаю, що ні, а потім я закохуюся в парфум, він, я його розношу, він відкриває оцю сторону свою красиву. Тому буду його розношувати, поки перші мої враження такі, і, звичайно, не купляйте його на осліп, бо він може виявитися геть не таким, як у ваших очікуваннях, незважаючи на всі оті, це найпрекрасніше, найчудовіше, що доводилося пробувати у Форда у відгуках, бо він такий а, дуже характерний, непростий, складний парфум. Ось, поділилася. Все ж таки, це, це радість, новий досвід, це гарне, гарне пакування, гарний флакон, це, це мій улюблений, все, що я не втрачаю надію, що улюблений Форд. І побачу, звичайно, ви ще почуєте від мене про нього, коли я його розношу, можливо, мої, мої враження подальші будуть геть протилежними, і я вам розкажу, де я там знайшла і чи знайшла оту саму гарну квітковість і яскраву гарну туберозу. А, а якщо ви вважаєте, наприклад, що Tuberose New все ж таки, а, безперечно набагато кращий парфум про туберозу, ніж цей, то також напишіть мені. Ну що, буду бажати, і хто знає, можливо, одного дня мені десь трапиться гарна пропозиція Tuberose New, і він також з'явиться в моїй колекції. Не треба мріяти, бо мрії збуваються, якщо не, не, не мріяти, то і не збувається. А, обіймаю вас, побачимось в коментарях, буду вдячна за ваші вподобайки, підтримку моїх відео. Обіймаю, бережіть себе, бувайте!